Зеленський і Трамп знову віч на віч. Інтриги, гра без правил чи прихована підтримка, що ховається за усмішками президентів. Шок. Путін уже пакує валізи, а Туреччина готує винищувачі для супроводу диктатора. Тим часом Європа піднімає щит на захист України, а Азія ставить хрест на Росії. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Третя зустріч Володимира Зеленського із Дональдом Трампом у Білому домі не стала ні проривом у дипломатії, ні революцією у підтримці України з боку Сполучених Штатів. Переговори тривали кілька годин і, за словами більшості ЗМІ, проходили у відвертій, подекуди напруженій атмосфері. Але чи справді все так погано для України? Дональд Трамп заявив, що сподівається завершити війну без томагавків, проте ситуація набагато складніша, ніж здається на перший погляд.
Передача Україні томагавків може призвести до ескалації, проте це залишається предметом переговорів.
Президент України також підтвердив, що це питання ще перебуває на стадії опрацювання.
Ми обговорювали з Трампом тему томагавків. Це питання не знято з порядку переговорів. Нам ще потрібно попрацювати над цим.
Після зустрічі глава Білого дому закликав зупинити війну на лінії фронту, і Володимир Зеленський підтримав цю позицію.
Я зустрівся з президентом Зеленським, як ви знаєте, сьогодні. Ми мали дуже добру, дуже щиру зустріч. На мою думку, вони мають негайно припинити війну. Ідіть за лінію фронту, де б вона не була, інакше все надто складно. Ви ніколи не зможете в цьому розібратися. Зупиніться на лінії фронту. Обидві сторони мають повернутися додому, до родин, припинити вбивства і все. Зупиніться прямо зараз на лінії фронту. Я сказав це президенту Зеленському, я сказав це президенту Путіну. Дуже дякую всім.
У нас є те, що є для наших народів, і в таких обставинах, де ми є, проти такої великої країни, яка проти нас. Думаю, нам треба зупинитися там, де ми є. І він правий, він має рацію, президент має рацію, і нам треба зупинитися там, де ми є. Важливо зупинитися там, де ми є, а потім говорити.
На думку Дональда Трампа, війна може завершитися найближчим часом, якщо обидві сторони проявлять гнучкість. Водночас Володимир Зеленський після зустрічі підкреслив, що Україна потребує гарантій безпеки, зокрема від США. У свою чергу, за словами президента Зеленського, енергетичні компанії США вже готові надати допомогу Україні після атак Росії на інфраструктуру. Далі пряма мова.
Під час зустрічі з міністром енергетики США Крісом Райтом детально обговорили енергетичні можливості та потенційні проекти для партнерства у цій сфері. Дякуємо за готовність надати всю необхідну підтримку для роботи нашої енергосистеми.
Для нас важливим є розвиток співпраці між Україною та США, зокрема й розширення присутності американського бізнесу в Україні.
Також під час прес-підходу у Вашингтоні президента України запитали, чи телефонує він європейським лідерам за підтримкою, адже, на думку журналістів, Путін може ввести Трампа в оману. Зеленський запевнив, що ця підтримка відчувається і без додаткових дзвінків.
Так чи інакше, ці лідери і Європа великі прихильники України. І, ну, європейським лідерам я не дзвонив за цією підтримкою. Я знаю, що у нас є підтримка. Це наш е, шлях нашого стратегічного партнерства. Коли ми спілкуємось, у нас багато дзвінків і повідомлень.
Цікаво, що європейські лідери висловили підтримку Україні за підсумками зустрічі Володимира Зеленського та Дональда Трампа. Майже всі вони опублікували відповідні пости у соціальній мережі Ікс.
Президент Зеленський має повну підтримку Німеччини та наших європейських партнерів на шляху до миру. Після його зустрічі з президентом Трампом ми координували подальші кроки та будемо їх супроводжувати. Нині Україні потрібен чіткий план миру. Нашою спільною метою залишається справедливий і тривалий мир для України. Для його досягнення потрібна військова, фінансова та дипломатична підтримка, а також гарантії безпеки. Ми й надалі будемо тісно співпрацювати з нашими партнерами для реалізації цієї мети. На засіданні Європейської ради наступного тижня ми обговоримо конкретні кроки для посилення нашої підтримки та збільшення тиску на Росію задля досягнення миру. Ми рішуче підтримуємо Україну. Це передбачає військову та фінансову допомогу, гарантії безпеки, припинення вогню та мирний процес. Робота триває. Ніхто не прагне завершення цієї війни більше, ніж самі українці.
Після зустрічі Зеленського із президентом США багато хто зробив висновок, що Трамп, здається, знову намагається усидіти на двох стільцях. Нагадаю, що напередодні Трамп заявив про домовленість провести зустріч із Путіним. Саміт може відбутися протягом найближчих двох тижнів в Угорщині.
Президент Путін і я пізніше зустрінемося у погодженому місці – у Будапешті, Угорщина, щоб спробувати покласти край цій ганебній війні між Росією та Україною.
У свою чергу проросійський Орбан вітає зустріч Трампа та Путіна у своїй країні. Прем'єр-міністр Угорщини заявив, що готовий прийняти саміт лідерів США та Росії у Будапешті.
Запланована зустріч президентів США та Росії – чудова новина для миролюбних людей у всьому світі.
Цікаво, що президент України Володимир Зеленський та його команда були здивовані заявою президента США Дональда Трампа про домовленість із Володимиром Путіним провести нову зустріч в Угорщині. Прес-секретар глави Кремля Дмитро Пєсков підтвердив, що зустріч Володимира Путіна та президента США Дональда Трампа може відбутися протягом двох тижнів.
Вона справді може відбутися протягом двох тижнів або трохи пізніше.
Існує спільне розуміння, що нічого не слід відкладати надовго.
Ба більше, у ЗМІ з'явилася інформація про те, що літак Путіна до Будапешта супроводжуватимуть турецькі та російські винищувачі. Літак російського диктатора, ймовірно, полетить через Каспійське море, Іран, Туреччину, Середземне море, Чорногорію, Сербію та Угорщину. На маршруті його забезпечуватимуть літаки В П С Туреччини та Р Ф для охорони, щоб виключити загрози з боку дронів або ракет. Північний маршрут через Польщу та Словаччину малоймовірний через небезпеку та політичні складнощі. А поки прихильник русского міра в Європі Фіцо готується до саміту Путіна та Трампа в Угорщині, Азія ставить хрест на Росії. Союзники диктатора тікають один за одним. Схід припиняє торгівлю та блокує технології. Путін опинився в ізоляції. Азія закриває двері. Колишні друзі Росії обирають Захід. Чому Азія більше не довіряє Кремлю? Що стоїть за цим блискавичним розворотом? Усі подробиці дивіться просто зараз.
Візит останньої надії. Саме так світові ЗМІ охрестили поїздку Путіна до Таджикистану, адже колишні союзники, а точніше сказати, колись васали, просто відвертаються від Росії.
У России даже, по большому счету, нет инструментов сильно поднадавить на своих центральноазиатских партнеров, которые якобы у них союзники, и в О Д К Б, и в Таможенном союзе, и в ШОСе, и еще где-то. Но как бы сговорчивости там не прослеживается.
Зокрема, аналітики видання Bloomberg повідомляють, що давні союзники Кремля в Центральній Азії та на Кавказі налагоджують зв'язки з Китаєм, Євросоюзом, Туреччиною та країнами Перської затоки, прагнучи захистити себе від подальшої агресії Москви. Виною всьому напад на Україну. Так Путін фактично заявив, що готовий застосувати силу, щоби повернути будь-яку із територій, яка колись була під впливом ес ер ес ер. Але такі висновки західних ЗМІ далеко не безпідставні. Лідерство за прикладами поведінки з Москвою серед колишніх союзників сьогодні, звісно, показує Азербайджан. Відмова їхати на парад Путіна, пошук інших гарантів безпеки та, головне, пошук інших ринків міжнародної торгівлі – все це про сьогоднішню позицію Баку. При цьому не допомогли навіть зізнання Путіна напередодні. Мовляв, це його П П О наприкінці минулого року збило азербайджанський літак над Чечнею. Схоже, навіть такими заявами стосунки вже не врятувати.
По большому счету, впервые в истории такого постсоветского пространства мы видим, как страна, которая достаточно близка к Москве, как страна, которая достаточно лояльна, И страна, у которой похожий политический режим, которая не пошла по другому пути, условно, как Украина или Грузия при Саакашвили, как она, ну, действует не так, как было принято действовать. Да? То есть она публично критикует Россию и не просто критикует, а подкрепляет свою критику ответными действиями, похожими на то, как Россия действует с гражданами этой и других стран.
Про бажання жити самостійно дедалі частіше заявляють фактично відкрито країни Центральної Азії. Так, наприклад, кілька днів тому, виступаючи в ООН, лідер Киргизстану заявив, що країна тепер будуватиме міжнародні відносини без огляду на Москву.
Markaziy Osiyoni Osiyoni shakllantirish jarayoni boshlandi.
Могу с уверенностью сказать, что сегодня начался процесс формирования новой Центральной Азии. Благодаря своей сплоченности, стабильности и растущей региональной идентичности она занимает все более прочное место в системе международных отношений как самостоятельный субъект.
Mintaqamiz o'zining hamjihatligi, barqarorligini, o'ziga xosligi bilan xalqaro munosabatlarda munosabatlar tizimida alohida.
Підкладають дров у багаття російсько-азіатських відносин і Сполучені Штати. Так, Дональд Трамп заявив про готовність відірвати від впливу Р Ф і ще одну територію – Узбекистан. Глава Білого дому анонсував домовленості, яких досягли представники великого бізнесу США із владою Узбекистану. Компанії вкладуть один мільярд доларів в геологорозвідку та розробку родовищ критично важливих мінералів в Узбекистані. Трамп також анонсував велику угоду між узбекистанським Airway і американською корпорацією Boeing. Угода, яка передбачає постачання двадцяти двох літаків, оцінюється у вісім мільярдів доларів.
Існує безліч напрямів, з яких Узбекистан та Сполучені Штати Америки можуть розширювати взаємовигідне співробітництво. Запевняю, я особисто гарантую успішність діяльності американських компаній в Узбекистані. Ми створимо усі умови, щоб американський бізнес почував себе впевнено та повною мірою користувався можливостями нашого ринку.
Сенсаційну новину напередодні опублікували і журналісти Reuters. Туреччина зможе покрити свої потреби щодо газу, тому скорочує імпорт із Росії та Ірану. Так Р Ф втрачає найбільшого клієнта, одного із останніх у Європі. При цьому забезпечувати себе Анкара збирається за рахунок нарощування виробництва та збільшення імпорту зі США.
Я думаю, что они могут растянуть этот процесс, они могут отказываться почастично, они могут замещать. Конечно же, Турция будет, как всегда, в стиле своей восточной дипломатии рубать этого этот хвост по частям, либо есть слона по частям.
По частинах їсть слона і Піднебесна. Так Китай припинив постачання у Р Ф високоточного обладнання, про що вже відкрито заявляють російські виробники, зокрема власник компанії «Татпромстан» Ільдар Нурієв. Керівник же українського Ер Ен Бе О Олексій Коваленко розповів, що зараз ведуться активні переговори між Пекіном і Вашингтоном щодо стратегічного зближення, що в результаті може мати катастрофічні наслідки для Росії.
Китай не спешит поставлять те же продукты двойного назначения для России, которые Россия очень хотела бы и сильно нуждается. Это полупроводники, это комплектующие, это машиностроительные, машиностроительная техника, большие э, станки, которые используются для самолетостроения, это станки, использующиеся для производства боеприпасов, это составляющие для пороха и боевых веществ и, и другие товары, там, заканчивая плитками для этих, для плитоносок для военнослужащих. То есть факти- фактически идет везде провисание.
Також Китай, уже спираючись на власні інтереси, вставляє Путіну палиці в колеса на шляху до газових альянсів Р Ф з тією ж Центральною Азією. З початку цього року спроби «Газпрому» будувати внутрішні газові мережі в цих країнах дивовижно зазнають невдач. Аналітики пояснюють, аж ніяк не без участі Пекіна.
Китай проявил свою незаинтересованность, артикулировал этим, и как-то все эти работы резко эм, начали тормозиться, и у них возникать определенные противоречия, как экономического, так и э, каких-то техническо-логических, логистических причин. То э, дороги не так строятся, то ГОСТы не те, то что-то еще не так пошло, э, то политическая воля немножко откорректирована в центральноазиатских странах, которые заговорили о том, что они бы сами не прочь поставлять нефть и газ в э, Китай без посредничества и помощи со стороны э, России, и объемов русских им не надо для этого, чтобы насытить какие-то свои доли в китайском э, газовом рынке.
При цьому звичайному спостерігачу може здатися, що ніякого розриву стосунків не відбувається. Лідери країн Центральної Азії періодично зустрічаються із Путіним, а як послухати роспропаганду, так співпраця взагалі тільки наростає. На думку аналітиків, головною причиною такої поведінки залишається питання мігрантів.
Очень серьезный фактор, который э, вынуждает Центральную Азию считаться с Россией и быть более мягкой даже в нынешней ситуации. Это то, что на территории России работают миллионы Трудовых мигрантов. И это серьезно решает социальную напряженность в регионе, потому что когда возвратится это поколение э, в, в миллионы, например, Узбекистан это два миллиона, Киргизстан один миллион и так далее, а если оно возвращается в их страну, они не могут обеспечить доста- достойной работой и заработками, значит, получается, что в стране может возникнуть социальное недовольствие.
Однак, як тільки нові зв'язки із Заходом зміцніють і наберуть обертів, мігранти почнуть повертатися на батьківщину. Адже природа угод із західними партнерами не відкати та відсотки, а законне збагачення на рівні держави, а не окремих чиновників. І вибір, де жити – у підсанкційній Росії чи у своїй країні із перспективами, більше не стоятиме.
Більше того, незрозуміло, як Росія збирається досягати всіх поставлених цілей так званої С В О. На болотах танковий колапс. Росія залишилася без своїх бронемонстрів. двадцять тисяч танків відправлено на металобрухт. Армія Путіна задихається від втрат. Зе Ес У обнулили бронетанкову потужність Кремля. Росія остаточно втратила свій залізний щит. Це фатальна криза для армії Ер Еф. Танки зникають швидше, ніж їх встигають виробляти, а втрати шокують навіть союзників. Сталева імперія бункерного типу руйнується. Про причини та наслідки танкового кризису, з яким зіткнулися окупанти, далі.
Пілоти третьої штурмової двома дронами знищують російський танк, який сховали у лісопосадці. Один із дронів залітає прямо у дуло. За останній рік відео зі знищенням танка стали досить рідкісними, оскільки Зе Се У вибило величезну кількість техніки в окупанта. Армія Р Ф фактично змушена проводити штурми в пішу чи мотоциклах.
Кончаются боевые машины пехоты, танки, и приходится пехоту сажать там просто на мотоциклы и на гражданскую небронированную технику.
З початку повномасштабного вторгнення Зе Се У знищили понад одинадцять тисяч російських танків. Це дані Генштабу українського командування. У резерві Збройних сил Російської Федерації залишилася третя частина танків, які там перебували до початку вторгнення в Україну.
Через три роки війни Москва настільки витратила свої танкові резерви, що за повідомленнями вони майже вичерпані. Хоча Кремль наполягає на відсутності проблеми з поповненням танків. Примітно, що у дві тисячі двадцять другому році танкові резерви Росії зберігалися на двадцяти чотирьох базах по всій країні, а сьогодні діють лише дев'ять таких об'єктів. Пітер Сучіу, військовий оглядач.
Р Ф суттєво уповільнила використання на передовій танків радянської доби, бо сіра зона засіяна українськими Б П Л А, для яких танки є легкою здобиччю. Дані про втрату більшості танків у війні з Україною з грудня дві тисячі двадцять другого року підтверджують і в Американському інституті вивчення війни.
У Росії, як і раніше, є сорок шість відсотків її довоєнних запасів танків, сорок два відсотки її довоєнних запасів бойових машин піхоти і сорок вісім відсотків її довоєнних запасів бронетранспортерів. Знімки восьми російських військових складів, мабуть, показують, що Росія спустошила більшу частину складів своїх запасів транспортних засобів, і джерело в соціальних мережах оцінило, що Росія, ймовірно, вичерпає свої запаси танків і бронетехніки, що залишилися до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. У Росії можуть бути додаткові бронемашини і танки в критому хроні.
Российская Федерация сейчас стоит перед дилеммой. Запасов советской бронетехники уже практически нет. Порядка шестидесяти процентов уже советской бронетехники, которые находились на складах длительного хранения на территории Российской Федерации, они фактически уничтожены силами обороны Украины.
Кремль за понад три роки війни зняв із зберігання більшу частину танків. Ці машини потрапили зі сховищ на склади, а потім на передову, де були знищені, захоплені чи кинуті. Ресурси та зусилля, витрачені на відновлення цих машин, не окупилися і не принесли бажаного результату на полі бою. Зараз необхідної кількості техніки вже просто немає.
Згідно з останніми даними розвідки з відкритих джерел, на сьогодні на зберіганні в Росії знаходиться всього дві тисячі вісімсот вісімдесят сім танків, і більше половини з них перебувають у поганому стані. Менш четверті їх можна було кваліфікувати як придатні до використання на полі бою. Менше ста танків Т вісімдесят відносилися до умовно сучасних, інші включали застарілі танки Т шістдесят два, Т шістдесят чотири і Т сімдесят два ранніх моделей. Пітер Сучів, військовий оглядач.
Российская Федерация способна реанимировать советскую бронетехнику в количестве от тысячи двухсот до тысячи четырёхсот, но не производить новые. Производство новых танков Российской Федерации, по данным Главного управления разведки Министерства обороны Украины, это порядка ста восьмидесяти до двухсот штук в год. А с учетом количества бронетехники, уничтожаемой на линии боевого соприкосновения силами обороны Украины, это капля в море.
Враховуючи цифри з різних джерел, зараз питання полягає не в тому, чи з'являться на полі бою розконсервовані російські танки, а в тому, коли це може статися і чи це можливо в необхідній кількості.
Як ви оцінюєте результати зустрічі Дональда Трампа і Володимира Зеленського? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже понад чотириста сімдесят тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.